Ігор сумчанин, вищу освіту здобував у Харкові. Після закінчення університету залишився там працювати. Розповідає, що наприкінці минулого року почав здійснювати свою мрію – купити власну автівку і пішов навчатися на курси водіїв.
10 лютого я здав теоретичний іспит і 1 березня мав бути практичний іспит. Але із-за війни зруйнувалося багато планів. І коли 15 квітня я повернувся у місто Суми, я вирішив закінчити отримання водійського посвідчення і для цього звернувся в сервісний центр. Саме сьогодні я прийшов для того, щоб записатися на практичний іспит.
Внутрішньо переміщені особи можуть скласти іспити і отримати водійські посвідчення у будь-якому місті, розповідає речниця Сумського сервісного центру Альона Чижик.
Теоретичну частину і практичну іспиту можна складати тепер у будь-якому сервісному центрі. І також отримати посвідчення водія після складання теоретичної і практичної частини іспиту тепер можна отримати також в будь-якому сервісному центрі. Окрім того, зменшилася кількість, тривалість навчання теоретичної частини, вона скоротилась на 20% і додана можливість за допомогою відеоконференц-зв'язку – це Google Meet, Zoom, Skype зв'язку. Наступна зміна стосується практичної частини, збільшена кількість годин водіння. Якщо раніше це було на добу, людина мала право від'їздити 2 години, то зараз до 5, для того, щоб люди якнайшвидше отримали посвідчення водія.
Також відбулися зміни у процедурі отримання свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу для тих, хто виїжджає за кордон на власному авто.
Раніше це свідоцтво можна було отримати в тому сервісному центрі, де воно і залишалося на зберігання, і потім забрати українське. То зараз в будь-якому сервісному центрі можна отримати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Така необхідність виникла в зв'язку з тим, що багато людей не могли по поверненню користуватися такими транспортними засобами. Багато не працює сервісних центрів, на території яких ведуться активні бойові дії. Люди виїхали, відвезли, до прикладу, свою сім'ю, повернулися, але вже не можуть отримати свідоцтво українське.
Нововведення щодо навчання водіїв і державної реєстрації транспортних засобів діятимуть на період воєнного стану. Їх мета – децентралізувати надання послуг і пришвидшити їх отримання.